Сни. Мова вашої душі. У цьому випуску ми поговоримо про те, яку структуру під собою мають сни, на які вони поділяються та як це можна використати як е, такий великий, якісний духовний інструмент. Загалом сни – це, як я сказала, вже мова нашої душі, це мова нашої психіки. Так само, якщо ми звернемося до, скажімо так, базових знань психології, не один науковець, в принципі, говорить про те, що сни – це мова нашого, нашого підсвідомого. Але якщо дивитися з боку езотерики, це такий інструмент, і він поділяється на дуже-дуже багато факторів. Якщо у психології це найчастіше мова нашого підсвідомого, тобто якісь знаки, те, що ми не можемо прожити у собі, і те, що не дозволяємо собі, або навпаки, у нас є таємні бажання, тобто якщо ми говоримо про якісь сексуальні сни чи з сексуальним підтекстом, найчастіше психіка сигналізує або про е, наше е, перенавантаження, найчастіше, так само і погані сни, це, скоріше за все, говорить про те, що у вас був досить напружений день. Так само і інші сни з певним сексуальним підтекстом – це умовно ваші сексуальні фантазії, які ви собі не дозволяєте. Але знову ж таки, це з позиції психології, з позиції езотерики, це пряма мова з вашою душею, з вашою енергією і тому подібне. В першу чергу ми отримуємо від душі уроки, ми отримуємо від душі потенціал, можливо, навіть таке несвідоме лікування у вісні. Коли ми засинаємо, наша душа, вона буквально подорожує, тобто вона подорожує по світах, це умовно може бути минуле, може бути майбутнє, тобто, скажімо так, наприклад, такий ефект, коли вам щось наснилося і воно через кілька днів умовно виявилося у реальності. Тобто, скажімо так, це з одного боку такий баг мозку, якщо це пояснити логічною мовою, тобто логічним науковим поняттям, а так, скоріше за все, ваша душа, вона просто зробила досить такий швидкий е, саме крок у конкретну подію. Е, Вона не вибирає, який конкретно крок, тут уже багато факторів від цього залежить. Також вона може отримувати, скажімо так, уроки від когось, від ваших предків, тому що свого роду душа, вона підключається до такого цікавого егрегора, коли душі між собою спілкуються, там чому у снах ми інколи бачимо родичів, бачимо якісь знаки, вони з нами говорять, попереджають нас. Тоді душа виходить на свій тонкий план, але треба бути обережним, тому що є сни, які несуть собі дуже негативний підтекст, І треба вчасно буквально прокинутися, бо наша душа, вона не захищена, і, відповідно, на неї дуже легко зробити негативний вплив саме через сни. Також скажу, що сни діляться на ем, звичайні, тобто які бачимо тільки ми, і спільні сни. Тобто це коли, наприклад, у вас є спільний сон із якимось близьким родичем, наприклад, із мамою, бабусею. Найчастіше це трапляється у жінок, дуже рідко, коли у синів і матерів. Найчастіше чоловіки, я не знаю, вони трішечки важче, умовно, налаштовуються на спільне енергетичне поле. І, в принципі, цей процес, це, можна сказати, називається таким ефектом сновидного поля, коли обидва родичі, близькі людини, вони потрапляють, скажімо так, в такий конект, коли їхні душі добре спілкуються. Тому я кажу, найчастіше це відбувається між дітьми і матерями. І ще часто це спостерігається, якщо люди належать до одного і того самого егрегора, тобто християнського, сатанинського і тому подібне. Якщо дві людини вірять у щось одне, вони налаштовуються на, скажімо, такий цікавий канал, і, відповідно, тоді вони отримують спільні сигнали. Дивлячись, якщо ще цей канал відповідає егрегору їхніх предків. Тобто, наприклад, умовно, предок був темним магом, чи щось таке, чи, в принципі, знахарем. Вони можуть, якщо вони приймають в собі це, вони налаштовуються на один канал, і тоді вони можуть отримувати попередження чи щось таке і для матері, і для дитини, і приблизно інколи навіть вони можуть мати як однакові сни, як і тотожні сни. Тобто, якщо це кров, але в різних варіантах, якщо це якась пожежа, Д Т П чи щось, про що попереджає, воно буде трішки в різних інтерпретаціях, щоб люди звернули на це увагу. Ще, як я сказала, у снах нас можуть підліковувати. Тут, дивлячись, яка подія у вас сталася, в принципі, це елементарно, коли щось стається і потрібно віддати багато на це енергії. Наприклад, ви розійшлися з близькою для вас людиною, це досить таки енергетично затратна задача, і треба з нею впоратися. Організм просто кричить про те, що йому треба допомога, і, відповідно, ми засинаємо, тому що елементарно таким чином психіка нас береже. Ну, знову ж таки, це із понятійного логічного. Якщо говорити з езотерично, езотеричної точки зору, якщо наша душа проходить трансформацію і вона з нею повністю не може впоратися, на допомогу тут можуть прийти як загальні вищі душі, які відповідають за конкретну цю задачу, так само і наші предки. Тобто вони допомагають нам пройти певні проблеми, вони допомагають нам, наприклад, зняти блоки, якщо ми проходимо терапію.
на зняття блоків, можливо, там на пропрацювання чогось, на пропрацювання такого, скажімо так, великого сімейного блоку. Наприклад, якщо у вас в родині було погане фінансове становище, або, наприклад, ну, умовно розкуркулили чи щось зробили з предком свого роду, це такий і психологічний, і енергетичний блок на фінанси. Якщо ви з цим працюєте, то, відповідно, у снах найчастіше вам будуть з цим допомагати. Умовно, це така, можна сказати, енергетична хірургія. А ще варто звертати, в принципі, увагу на символи, які ви бачите у снах. Є загальновідомі, тобто ви можете трактувати, звичайно, по-різному. Є дуже багато трактувань снів, але я б це також робила і по-своєму. Є загальні символи, наприклад, кров, якщо сниться, це завжди пов'язано із близькими родичами. Якщо сниться, сняться зуби чи щось, дивлячись, які вони гнилі, в принципі, це такий поганий знак. Так само, якщо ви кровите десь або бачите близького родича у білому, найчастіше це говорить про хворобу або близьку смерть. І так само, якщо